Добрий день, шановні користувачі! У цьому відео ми покажемо, як легко додати КЕП одразу для великої кількості ФОП у TAXER. Для корпоративних користувачів ми створили зручний груповий інтерфейс, який дозволяє завантажити ключі масово, всього за кілька хвилин. Для демонстрації масового додавання КЕП ми перейдемо у розділ «Налаштування», підрозділ «Профілі» та одразу додамо 50 КЕП до завчасно доданих профілів ФОП. Про масове додавання профілів ми розповідали вам у минулому відео. Для масового додавання КЕП натискаємо на чекбокс зліва від фільтра PIP або обираємо потрібні профілі окремо. Далі натискаємо на кнопку «Керування КЕП». У вікні, що відкрилось, натискаємо на кнопку «Додати ключ». Далі потрібно перетягнути файли ключів у спеціальне поле або додати їх через стандартний файловий діалог. Після додавання файлів КЕП система автоматично визначить по ІПН, до якого профіля належить кожен ключ. Залишається лише заповнити КНЕТ та пароль для кожного ключа та натиснути на кнопку «Додати». Ми раді повідомити, що тариф корпоративний вже доступний для всіх наших користувачів. Наша команда надає персонального менеджера, який готовий допомогти з інтеграцією та використанням нашого сервісу. Якщо у вас є будь-які питання, звертайтесь до нашої служби підтримки, щоб отримати більш детальну інформацію. Дякуємо за вашу увагу! Таксер бажає вам зручного ведення ФОП.